Топ найбагатших в історії боксерів. Портал GiveMeSport опублікував рейтинг найзаможніших боксерів всіх часів. Експерти оцінили так званий чистий капітал бійців, тобто все майно, відмінусувавши борги та інші зобов'язання. І відкриває рейтинг Оскар Де Ла Хойя, який за своє життя назбирав майна на 200 мільйонів баксів. На четвертому місці екс-чемпіон світу у восьми вагових категоріях Менні Пак'яо. Його статки складають 220 лимонів. Топ-3 відкривають 250 мільйонів Сауля Альвареса. Кар'єра мексиканця у самому розквіті, тож цілком можливо, що невдовзі боксер збільшить свої статки. Срібло дістається зірці зі Сполучених Штатів Америки Джорджу Форману зі статками в 300 лямів. А от перше місце отримав непереможний американець Флойд Мейвезер з сумою в 400 мільйонів зелених. До списку, до речі, не потрапив жоден українець. Натомість закриває топ-10 запеклий суперник Усика Тайсон Ф'юрі. У нього 120 мільйонів.